Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це вже п'яте відео про мій проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% у біткоін, 20% в ефіріум і 20% в PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, з цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 78 070, ефіріум на $10 за ціною 1570 і PAXG на $10 за ціною 3047 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $250. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в VIP-групі. Загальний результат сильно погіршився. На сьогодні портфель показує 8% просадки. Це приблизно $20. Минулого тижня був прибуток 1,7%. Дивимося детальніше. Біткоін всього проінвестовано $150, середня ціна 81 796, просадка 6,3%. В ефіріум інвестовано $50, середня ціна 1823, просадка 20,7%. PAXG також інвестовано $50, середня ціна 3023, прибуток 0%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета Ефіріум з результатом мінус 20,7%. А найкраще себе знову показує золото плюс 0%. Як бачимо, в моменти корекції на ринку золото демонструє кращий результат. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. На жаль, біткоін не зміг пробити 80 тисяч і відштовхнувся від даного рівня як від спротиву. Тепер це для біткоїна головний сильний рівень спротиву, як раніше виступав рівень 90 тисяч. Зараз ціна тестує рівень 75 тисяч як підтримку. Але скоріше за все біткоін протестує в найближчий час і 70 тисяч доларів. Ще може відпрацювати бича дивергенція на осциляторі MACD, якщо не відбудеться сильного проливу із значними об'ємами, що може перекрити дану дивергенцію. Середньостроковий прогноз наступний.
Зараз ринок буде очікувати на зворотні тарифи від інших країн. Особлива увага на ЄС, Китай та Канаду. Але з часом ринок заспокоїться і думаю, ми побачимо певний більш-менш сильний відскок ціни. Але треба мати на увазі, що цей період може зайняти декілька місяців. Цілі середньострокового зниження будуть наступними. Залишилась тільки одна ціль, яку я допускаю на даний момент – це 70 тисяч доларів. Дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час була сильним опором, оскільки нижче цього рівня це вже буде явно ведмежий ринок. Сигнали основних індикаторів наступні. На індикаторі Stochastic RSI дійшли з зони перепроданості. Zero Lag MACD демонструє напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend також показує сигнал на продаж. Другий графік ефіріум. Тут ситуація набагато гірша, ніж з біткоїном. Ефіріум перебуває в повноцінному ведмежому ринку. Ціна знаходиться набагато нижче важливого рівня 2000 доларів. Від березневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці аж на 65%. Я продовжую вважати, що ціни нижче 2000 є гарними точками для покупок в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Найближчий важливий опір 1770 доларів, найближча сильна підтримка 1350. Середньострокові цілі зростання 2800 і 3100 доларів. Це рівні Fibonacci від падіння 0,5 і 0,61 відповідно. Сигнали основних індикаторів наступні. На індикатори Stochastic RSI дійшли з зони перепроданості. Zero Lag MACD демонструє напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend також показує сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Тільки з початку 2025 року ціна зросла на 17%. Тому детально аналізувати графік не будемо. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекцій і ведмежого ринку. Найближчий опір 3200 доларів, найближча підтримка 3000 доларів. Сигнали основних індикаторів наступні. На індикаторі Stochastic RSI дійшли з зони перепроданості. Zero Lag MACD показує напрямок на зниження. На денному таймфреймі SuperTrend сигналізує на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.